Всім привіт! З вами Вова КС, Critical Strike. Сьогодні ми будемо грати з Матвієм в гру, там, де ти должен від лави убігати. І Матвій, привіт скажи хоча б.
Всем привет!
Так от, ми зараз граємо через Viber. І.
Сегодня мое первое видео с Вовой.
Угу. Тому що в Roblox я граю багато, але тільки сам. А сьогодні ми будемо з Матвієм грати. О, Матвій. От. Матвій два дві тисячі чотириста п'ятдесят шість. Це от він. Опа. Опа, паркур. Я.
Ай, я как? Якщо що, я...
Ти, ти помер, ти, мог... ти помер, Матвій? Матвій.
А, так, подождите, можете сказать, а кто-то знает вообще, как создавать каналы?
А, да, я знаю, подожди, снимаю. Так вот, м, Матвей, ты помер, я правильно думаю?
Да.
Я выжил. Якщо не знаю, то в мене по кейзі. Це мій нік. А у Матвія це Матвій дві тисячі чотириста п'ятдесят шість.
До речі, хто хоче, я можу показати е, своє лицо, але якщо ви наберете на цьому відео п'ятсот лайків.
Ти, ти... Да, якщо ви наберете п'ятсот лайків, то тоді ми реально пока- покажемо лицо Матвія.
И мое тоже.
І моє.
Короче, покажемо всю свою
А якщо під цим роликом набереться е, вісім, вісім тисяч просмотрів, то тоді ми знімемо відео ще зі Святиком і з Полінкою.
п'ятсот лайків.
Да, за п'ятсот лайків. І все це буде з нашими настоящими лицами. От такі штуки у нас будуть. Тоді поки що ми тут з Матвієм. Ой, Матвій, куди ти заліз? Куди ти? Ай, я тебя сбил как кеглю. Хе. Матвій, я. А! Ай, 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 ой, я заліз, я заліз, я стою. Ай, нет. Коротше, я в цю гру дуже багато граю, тому що в мене сімдесят дев'ять побед. Я вісімдесят раз.
О, ну що, давай прощатися.
Ні, ще рано. Так от, ми ще будемо десь дві карти проходити з Матвієм.
Е, і поки ми голосуємо за Matrix какой-то.
Так, це якась чорно-зелена гра.
І якщо під цим роликом хоча б, хоча б набере, набереться вісім тисяч просмотрів, а не лайків, то
Ми покажемо свої обличчя.
і не тільки. І ми ще знімемо відео там, де ми будемо грати в Bike of Hell. Там, де ми будемо проходити різні круті іспитання. Чи будемо е, в- пока, показувати, як м- ну, зависить від вас, пишіть в коментарях, що більше хочете, щоб ми грали наступний раз в Roblox, там, де ми будемо побігати від Барі, чи там, де ми будемо е, цей, м, там, де ми будемо разом з ним грати в Bike of Hell. Тим часом я помер.
Так, подождите.
І.
Э, как оно? Хочу сказать вам, э, что... Может, какую-то идею приду, ну, придумал. Мне вообще можете сказать, как канал мне создавать?
Ну, ми тобі розкажемо потім. І якщо що, коли ми зробимо канал Святіку, то тоді теж на, ні- на нього підпишіться. А зараз у нас нова мапа.
Да, если у меня получится сделать канал, бо я тоже хочу канал новый.
Да, якщо, і якщо в мене вже під одним відео е, вісім тисяч про- переглядів, то і кстати, той, хто писав, і ще хотів с- сказати, той, хто то,
Тихо, шарик, Сашка, дайте скинуть.
хотів сказати вам е, всі глядачі, е, всі, хто пишуть негативні коментарі, е, нащо ви їх пишете, е, якщо можна було просто.
Живи. Как мне сделать канал?
І ще хотів сказати для тих, що е, є під одним роликом е, хтось, е, ну там, де я грав про Standoff два, там, де я вбивав всіх з ножа, ножем, то тоді мені написав один із моїх підписників, написав е, своє I D.
Прямо сейчас сделать.
Я обіцяю, що я зніму відео там, де я лично з ним буду грати в Standoff два. Тому так.
Може ми, може ми з- разом ще раз поіграємо в Бетл.
Да, ми ще можемо пограти е, в.
М, А чё, э, э, а как вообще, скажите, пожалуйста, ну быстренько, как сделать канал, создать канал?
Та я сам не знаю, мені тато зробив канал.
А Как мне сделать его самому?
Не знаю. Спроси у своих родителей.
Как я сейчас спрошу, только тихо.
Ой, я впав. Ні, ну я не хочу помирати. Ладно, вибачте, але я два рази помер.
Тихо, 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 окей?
Тому ми будемо ще один раз карту проходити. Звісно, вибач.
Ось ти побачили где-то із-за цього я здох.
Ага. Так от, як ви бачите, може, хтось знає, хто грає в Roblox, той бачить, що мені задонатили, але дуже мало Роблоксів. Мені тільки сорок Роблоксів задонатили. Але вже я потратив всі тридцять дев'ять, і в мене остався один. Ну, такий красивий скінчик. Містер Біст. Я отакий. Так от, і оцей спін я би, я прокручу в наступному відео, коли ми е, все зробимо. Ну, наступний раз ми будемо грати в цю гру чи в якусь теж круту. Тому е, Матвій грає тільки в Roblox, тому ми зможемо тільки грати в Roblox з ним. А так би грали в інші теж круті ігри.
Вы не сказали бы, если я плохо вел, и, и на меня не обращать внимания. И вот. И поэтому я не знаю, как сделать канал.
Ну, короче, глядачі, всім пока.
Матвій!
Може, ще знімемо відео.
Ні, ми ще будемо знімати оце от до кінця і далі все буде. Тому так, поки я проходжу, і я вже впав. Стоп, а чого?
Вітаю.
Стоп, а чого лава не піднімається вище? Я не розумію.
О, да тут є і всякі різні рибки, і є ще змійки.
І ще, і ще хотів е, сказати всім, е, хто дивиться мене. А будь ласка, скидуйте е, своє ім'я в Роблоксі чи в інших якихось іграх. Ну, типу як. Е, коротше, всі оці ігри. Так от, ми померли, та й Матвій помер. Матвій, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Я знайшов який-то баг, він просто літає в повітрі.
Матвій, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Коротше, це був останній раз, тому ми ще оцю граємо гру і все, ми на сьогодні буде хватить. Добре, зараз, якщо я помираю, то я должен на відео в наступний раз зробити двадцять віджимань. Окей? Отак. А...
Поїхали.
Let's go. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Алмазів.
Що-то я собі сочувствую.
Так, і по кейзі проходить.
Я пройшов доверху. Так от, <laughs> нащо ти по моїй голові пригаєш?
Знаю. Ти містер Біст.
Чисто, чисто Roblox создали для того, щоб лазити по головам.
Да. Я ще й містер Біст за два роки.
Да, я за, за два робокси собі купив містера Біста. Так от, на цьому все. Підписуйтесь на канал і всім пока. Матвій, скажи пока теж.